Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Ілон Маск, Tesla, SpaceX та дорога в майбутнє. Автор Ешлі Венс. Ешлі Венс у своїй біографії Ілона Маска, однієї з найвпливовіших та найсуперечливіших фігур Кремнієвої долини, розкриває шлях винахідника, бізнесмена та промисловця, чиї амбітні ідеї змінили світову аерокосмічну, електромоторну та енергетичну галузі. Кілька років тому його компанії були маловідомими. Сьогодні ж його бізнес-імперія зі SpaceX, Tesla Motors та SolarCity зробила його одним із найбагатших людей світу. Книга пропонує глибинний погляд на особистість Маска, його шлях до успіху, причини невдач та фактори, що дозволяють йому реалізовувати seemingly неможливі мрії. один. Характер та світогляд. Життєва мета Ілона Маска – освоєння та заселення людиною космосу, а також вирішення проблеми відновлюваної енергії. Він переконаний, що майбутнє людство залежить від заснування самопідтримуваної цивілізації на іншій планеті. Ця місія є рушійною силою всіх його проектів. Маска описують як надзвичайно розумну, цілеспрямовану людину з величезним его, безмежною енергією та готовністю працювати до знемоги. Він не визнає обмежень, вичавлює максимум зі своїх підприємств та співробітників, маніакально уважний до деталей та особисто залучений до кожного починання. Ідея балансу між роботою та особистим життям для нього не існує, робота – це його життя. Працювати з ним важко через його вимогливість, нетерплячість та схильність до різких змін думки, хоча він може бути чарівним та жартувати. Він здається відстороненим та холодним, не демонструє емоцій до оточуючих, але з близькими людьми може бути доброзичливим та емоційним. Коріння його суперечливого характеру, ймовірно, лежать у дитинстві та підлітковому періоді в Південній Африці. Народжений у заможній родині, він спостерігав прояви апартеїду, що зміцнювало його думку про необхідність рятувати людство. Виховання в родині прищепило йому дух пригод, ризику та віру в власні сили. Проте Ілон ріс самотнім, страждав від знущань і знаходив розраду в читанні, особливо автостопом по галактиці, що сформувало його місію – сприяти просвіті та порятунку людства. У сімнадцять років Маск переїхав до Канади, згодом до США, де отримав ступінь бакалавра з фізики та економіки в Пенсильванському університеті. два. Перші стартапи. два один. зет пе два. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, після закінчення університету, Ілон разом із братом заснував Global Link Information Network, пізніше перейменовано на зет пе два. Це був онлайн-бізнес-каталог, інтегрований з картою, прототип сучасних Google Maps та Yelp. Напористість Маска дозволила залучити інвестиції від Mohr Davidoff Ventures у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Хоча Маск не став генеральним директором, він відіграв ключову роль у створенні однієї з найкращих систем пошуку адрес в інтернеті.
Його вимогливість та прагнення до лідерства часто призводили до конфліктів, але компанія успішно розвивалася. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році зет пе два був проданий компанії Compaq за триста сім мільйонів доларів, приніс Маску двадцять два мільйони доларів та цінний досвід. два два. X ком та PayPal. Ще до продажу зет пе два Маск ось почав новий амбітний проект X ком, фірма, зареєстрована в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, метою якої було створення повноцінної онлайн-фінансової компанії, що пропонує банківські, страхові та брокерські послуги. Маск інвестував дванадцять мільйонів доларів від продажу зет пе два. Він скасував дратуючі комісії та штрафи, створив систему приватних платежів, що за два місяці привернуло двісті тисяч клієнтів. У двохтисячному році X ком об'єдналася з компанією Confinity, розробником платіжної системи PayPal. Маск, ставши найбільшим акціонером, наполягав на пріоритеті X ком над PayPal, що спричинило внутрішні конфлікти. Компанія швидко зростала, залучивши мільйони клієнтів, але стикалася з технічними проблемами та відсутністю єдиної бізнес-моделі. У двохтисячному році під час медового місяця Маска усунули з посади генерального директора, що було підтримано іншими членами команди, які сумнівалися в його здатності керувати в критичні моменти. До червня двохтисячного року вплив Маска було втрачено, і компанію перейменували на PayPal. У лютому дві тисячі другого року PayPal розмістила акції на біржі, а в жовтні дві тисячі другого року була куплена eBay за півтора мільярда доларів.
Маск отримав близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, що стало неймовірним успіхом. Проте після PayPal репутація Маска як лідера постраждала. ЗМІ таблоїди почали зображати його як впертого егоїста, який приймає неправильні рішення та своїм всезнанням шкодить компанії. Це ускладнило залучення інвесторів та досвідчених керівників у майбутньому. три. На шляху до мети. У дві тисячі першому році Маск, відійшовши від інтернет-бізнесу, переїхав до Лос-Анджелеса, щоб реалізувати свою дитячу мрію про ракетобудування. три один. SpaceX. Маск почав з марсіанського товариства, пропонуючи амбітні плани відправки мишей на Марс. Невдалі переговори щодо купівлі ракет у Москві підштовхнули його до ідеї самостійної розробки. Вивчивши аерокосмічну галузь за підручниками, Маск розрахував, що можливо побудувати ракети дешевше, ніж існуючі компанії. У червні дві тисячі другого року він заснував SpaceX Space Exploration Technologies Corp, ставши її C E O та головним інженером. Його головна ідея – радикальне скорочення вартості запусків ракет та їхня регулярність. Компанія робила ставку на самостійне виробництво вісімдесят-дев'яносто відсотків компонентів, включаючи двигуни та швидкий процес складання. Метою було виконувати кілька запусків на місяць, що дозволило б SpaceX не залежати від державного фінансування.
Маск встановив украй стислі, але життєво необхідні терміни, пояснюючи це майбутніми втратами при кожному дні зволікання. Переваги SpaceX включали понад сто мільйонів доларів стартових інвестицій Маска, що забезпечували повний контроль, вертикальна інтеграція виробництва, економія за рахунок стандартизації двигунів, залучення зіркових топ-менеджерів, найкращих інженерів та талановитих студентів, особливості управління. Маск не терпів відмовок, робочий день був по дванадцять годин шість днів на тиждень. Високий ентузіазм працівників, які отримали цікаву роботу та довіру. SpaceX розробила багаторазові ракети Falcon один, останній запуск дві тисячі дев'ятий, та Falcon дев'ять, перший успішний запуск дві тисячі десятий, а також багаторазовий космічний корабель Dragon, який став першим комерційним апаратом, що пристикувався до Ем Ка Ес у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі десятому році НАСА виділило SpaceX чотириста сорок мільйонів доларів на подальший розвиток Dragon. SpaceX пропонує значно нижчу вартість запусків близько шістдесяти мільйонів доларів за запуск Falcon дев'ять, порівняно з конкурентами США, Європи та Азії. Це дозволило їй стати лідером на ринку. Компанія залишається приватною, здійснила вже десятки успішних запусків та має замовлення на мільярди доларів. Вона подолала кризу дві тисячі восьмого року і стала прибутковою. три два. Tesla Motors. Створення Tesla Motors стало результатом збігу бажань кількох інженерів – Джефрі Брайана Стробала, Мартіна Еберхарда та Марка Тарпеннінга. Розвиток електромобільної галузі Маск став основним інвестором, вклавши шість з половиною мільярди доларів, і президентом, поділяючи їхню мету звільнення США від нафтової залежності. Tesla використала технології A C Propulsion та ходову частину Lotus Elise. Інженери Tesla створили проривний батарейний блок, що складається з тисяч літій-іонних батарей, вирішивши проблему вибухонебезпечності та зробивши машину однією з найбезпечніших. За чотири місяці команда з вісімнадцяти осіб створила абсолютно новий тип автомобіля. Прототипи Tesla Roadster, представлені у дві тисячі шостому років, мали вражаючі характеристики: розігнан до ста кілометрів на годину за чотири секунди, запас ходу чотириста кілометрів, вартість дев'яносто тисяч доларів. Їхня поява викликала широкий резонанс та інвестиції. У дві тисячі дванадцятому році Tesla випустила седан Model S, представницький автомобіль із запасом ходу понад чотириста вісімдесят кілометрів, розігнан до ста кілометрів на годину за чотири з половиною секунди. Стратегія Tesla – починати з дорогих автомобілів, а потім переходити до доступніших моделей. Компанія розвиває всесвітню мережу швидкісних зарядних станцій, що працюють на сонячній енергії та є безкоштовними для власників. Продажі організовані безпосередньо через інтернет або в елітних торгових центрах, обходячи дилерів. три три. Solar City. У дві тисячі шостому року Маск інвестував тридцять мільйонів доларів у Solar City, Компанію, заснованою його двоюродними братами Ліндоном та Пітером Рівами. Ідея зробити сонячну енергію доступнішою для пересічного споживача належала Маску, який став власником близько третини акцій та головою ради директорів. Бізнес-модель SolarCity полягала в лізингу та встановленні сонячних панелей, їх не виробляли самостійно, відмовляючись від авансових платежів клієнтів. Компанія аналізувала рахунки за електроенергію та кількість світла, щоб визначити доцільність встановлення. Це дозволило SolarCity за шість років стати лідером у США зі встановлення сонячних батарей панельного типу, випередивши десятки конкурентів, працюючи як з приватними клієнтами, так і з корпораціями. У дві тисячі дванадцятому році компанія вийшла на ай пі о. У дві тисячі чотирнадцятому році SolarCity почала продавати системи накопичення енергії, вироблені в партнерстві з Tesla Motors, Powerwall, що дозволяє клієнтам відключатися від електромережі у пікові періоди. Придбання виробника сонячних батарей Silevo у дві тисячі чотирнадцятому році дозволило SolarCity розпочати власне виробництво високоефективних панелей. Компанія прагне стати повноцінним комунальним підприємством, інтегруючи виробництво, встановлення та зберігання енергії. чотири. Страждання та виживання. Період дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років став одним з найважчих у житті Маска. Він перетворювався на публічну фігуру, але його компанії стикалися з серйозними проблемами. Другий запуск SpaceX провалився, а стан Tesla погіршувався, більше половини інвестицій було витрачено без результату. Кожне перенесення термінів запуску ракети або виробництва електромобіля оберталося піар-провалом. У Tesla йшла боротьба за лідерство між Маском та Еберхардом, а Роудстер потребував повної переробки. ЗМІ прогнозували крах компаній Маска. До кінця дві тисячі сьомого року фінансове становище Маска погіршилося. Він був готовий витратити все, що мав, на підтримку своїх компаній, навіть якщо довелося б жити в підвалі. До бізнес-труднощів додалися особисті проблеми – розлучення з першою дружиною Джастін, що висвітлювалося в її блозі, та трагічна загибель маленького сина. У середині дві тисячі восьмого року стало зрозуміло, що грошей вистачить ледве до кінця року. Провал третього пуску Falcon один мав далекосяжні наслідки, залишаючи останній шанс на четвертий запуск. двадцять восьмого вересня дві тисячі восьмого року четвертий запуск Falcon один виявився успішним, зробивши його першим приватним космічним апаратом, що вийшов на розрахункову орбіту. Проте фінансова ситуація SpaceX залишалася катастрофічною. На Маска обрушилася хвиля критики. Його звинувачували у присвоєнні чужих заслуг у Tesla та неправильному керівництві. Розрахунки показали, що вижити може лише одна компанія, і Маск залишився без коштів. Він переживав глибоку депресію, схуд, страждав від кошмарів. Йому довелося залучити кошти від друзів та використовувати авансові платежі клієнтів Tesla, ризикуючи тюремним ув'язненням. У грудні дві тисячі восьмого року Маск розгорнув активні дії для порятунку обох компаній.
З'явилася інформація про потенційний контракт з НАСА для SpaceX. Він зміг залучити двадцять мільйонів доларів для Tesla та домовитися з інвесторами про внесення такої ж суми. У останній момент, щоб обійти венчурну компанію Vantage Point, яка намагалася збанкрутити Tesla, Маск змінив форму залучення капіталу на боргову і заявив, що профінансує весь раунд сам. Це спрацювало, і угода відбулася напередодні Різдва, за кілька годин до оголошення Tesla банкрутом. Маск вклав дванадцять мільйонів доларів, решту – інвестиційні компанії. Незабаром НАСА таки уклало зі SpaceX контракт на одна ціла шість десятих мільярда доларів для дванадцяти польотів на Ем Ка Ес. Ці події дві тисячі восьмого року залишили глибокі рани, але продемонстрували здатність Маска справлятися з величезним стресом, зберігати концентрацію та залишатися раціональним у найскладніших ситуаціях. п'ять. Дорога у майбутнє. З дві тисячі дванадцятого року компанії Маска почали серйозно загрожувати монополістам на своїх ринках. SpaceX перетворилася на одного з найстабільніших операторів космічних перевезень, знизивши вартість виробництва ракет та зробивши внесок у розвиток аерокосмічних технологій. Плани включають пілотовані польоти, виробництво супутників, випробування найпотужнішої ракети Falcon Heavy, розробку багаторазових ракет, перші успішні посадки ступенів відбулися у дві тисячі п'ятнадцятому році, та будівництво власного космодрому в Техасі. Мета – отримати більшу частину світових комерційних запусків та досягти щоденних запусків пасажирських та вантажних ракет, а також підготовка польотів на Марс. Tesla на початку дві тисячі чотирнадцятого року випустила облігації на два мільярди доларів, що дозволило розширити виробництво та інфраструктуру. Плани включають випуск позашляховика Model X та досягнення виробництва ста тисяч автомобілів на рік. Головний прорив має відбутися з Model три, доступним чотиридверним автомобілем близько тридцять п'ять тисяч доларів, запланованим на дві тисячі сімнадцятий рік, який покаже, наскільки Tesla змінила світ. У дві тисячі п'ятнадцятому році Tesla почала виробництво акумуляторних систем для домашнього використання Powerwall і планує побудувати гігафабрику, найбільше у світі виробництво літій-іонних акумуляторів для зниження цін та збільшення потужності. Tesla прагне стати лідером на ринку електромобілів та змінити традиційну схему продажу автомобілів, можливо, навіть кинувши виклик Apple як перша компанія з капіталізацією один трильйон доларів. Solar City за нинішніх темпів зростання має стати потужною енергетичною компанією та лідером на ринку сонячних батарей. До кінця дві тисячі п'ятнадцятого року вона очікує досягти встановленої потужності два гігават, що забезпечить вироблення два і вісім терават-годин електроенергії на рік. Це робить заявку на те, щоб стати одним з найбільших постачальників електроенергії у С Ш А. Серед інших ініціатив Маска – створення космічного інтернету через тисячі малих супутників з підтримкою Google та Fidelity Investments та проєкт «Гіперпетля» Hyperloop.
Якщо всі плани здійсняться, Маск стане одним з найбагатших та найвпливовіших людей світу, поверне важливі види промислового виробництва до Америки та відродить віру у технологічний прогрес. Проте значні технологічні виклики та ризики, такі як відкликання автомобілів, вибухи ракет з людьми на борту або сумніви ринку, супроводжуватимуть його завжди. Висновок. Ілон Маск – неординарний мислитель і найсміливіший промисловець-новатор Америки, здатний вивести Кремнієву долину на новий шлях розвитку. Попри те, що його компанії все ще випускають іграшки для багатих і потребують більшого споживчого успіху, їхні досягнення вже сьогодні перевищують очікування недоброзичливців. Маск зробив найбільший внесок у ракетобудування, автомобілебудування та енергетика за останні десятиліття, еволюціонувавши з невпевненого C E O у шанованого лідера. Він взяв найкраще з етики Кремнієвої долини – швидкість, економію, використання новітніх технологій, відсутність бюрократії, і додав до цього те, чого бракує багатьом – світогляд, орієнтований на велику мету, що надає його діяльності особливого значення. Його геніальність полягає в одержимості, вічному прагненні та нескінченному пошуку. Його життя доводить, що справжня пристрасть до божевільних на перший погляд ідей може привести до надзвичайних досягнень. Маск є прикладом для наслідування в епоху, коли бізнесмени та політики зосереджені на короткостроковій вигоді. Він береться за ідеї, за які інші не наважилися. Його підхід до вирішення проблем заснований на перших принципах: розуміння фізики процесу, оцінка часу та вартості виробництва дозволяє йому знаходити неординарні та ефективні способи реалізації. Його широка освіта, що охоплює науку, інженерію та лідерство, дозволяє йому дивитися на речі ширше, вигадувати сміливі ідеї та рухати прогрес у сучасному світі.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.